Нарешті було опубліковано закон про державний бюджет Італії на 2024 рік в Gazzetta Ufficiale, тобто в офіційному віснику Італії. Вже з завтрашнього дня, з 1 січня 2024 року, даний закон вступить в силу. А це означає, що з ним вступлять в силу дві норми, два пункти, які дуже цікавлять українських переселенців, які зараз перебувають в Італії і отримали тимчасовий захист. А саме, пункт 395, він регулює продовження тимчасового захисту до 31 грудня 2024 року. Написано в законі, що permesso di soggiorno conserva la sua validità, тобто дозвіл на проживання зберігає свою дійсність до 31 грудня 2024 року, тобто не потрібно звертатися і йти в квестуру, щоб поновити даний дозвіл на проживання. Другий пункт, який цікавить українських переселенців, це є пункт 396, який передбачає можливість і право конвертації тимчасового захисту в робочий дозвіл на проживання. Але, звісно, пам'ятайте, що всі реквізити по конвертації вже потрібно буде зберігати. Тобто людина, яка хоче конвертувати в робоче permesso, має мати всі необхідні реквізити, як і для всіх іноземців, не зважаючи, чи вона конвертовує з, наприклад, сімейного дозволу на проживання, тобто permesso di soggiorno per motivi familiari, чи вона мала якийсь інший вид дозволу на проживання і конвертує його в робоче permesso, чи тимчасовий захист. Тобто правила тут же будуть діяти одинакові. І саме через це я 6 січня буду проводити вебінар для всіх, хто вже записався, підписався. Вас дуже багато, я вам дуже сильно дякую за це. Дуже дякую вам за вашу довіру і до зустрічі по даній темі з 6 січня. Хто ще не встиг записатися, пишіть на номер WhatsApp 320 08 08 917 або на емейл sosmigranti.it@gmail.com. Чекаю вас всіх 6 числа на вебінарі. До побачення!